Я дивлюсь на та не зеленка.
Та це зеленка. Та зеленка.
І ти прийшов з мейком. Я думаю, може, це тату?
І це не мейк.
Ні, не тату.
Ні, ну дивися, насправді, ну є стрілочки на очах, да.
В тебе стрілочки на очах. Прикольно. Ти сам їх собі малюєш?
Ну так. Я не знав, я просто собі ще й спідницю купив, але просто я вирішив спідниці не йти, бо я ще переживаю. Ну, мені просто подобається, ось дивись. Так, да, трендова спідниця, я купив собі, просто її ще не одягнув, бо думаю, ну, дивись.
Кажи. Мені. Дай подивитися, може, я собі теж таку куплю. Можна показати?
Так, звичайно, показую. Просто, знаєш, багато людей подивилися, що я ще не знаю, як люди на таку будуть реагувати. На длінні спідниці нормально, а потім я побачив, у мене блискітки інколи собі роблю, бо коли там супер, ну, якийсь настрій має такий. А потім я побачив, що блискітки мають такі, знаєш, роздраження, і я побачив, що можна брати олівці і трошечки робити такі деталі.
Стрілочки.
А потім, коли мені треба було за житній ринок іти там і в минулому тижні виступати на трибуні Київради, я подумав, як десь так, щоб тобі дивилися в очі. І я намалював тут дві червоні такі точки і стояв, говорив з людьми, а люди дивляться, ніколи не можуть, крім твоїх очей, а ти їх гіпнотизуєш, кажеш, житній ринок буде жити. І це прям прикольно. Бачиш, і ти дивишся, і тепер я можу контролювати твій погляд.
Але прикольно, що ти малюєш ці стрілочки.
Так.
Я ніколи тебе не бачила. Ми ж давно знайомі.
Ні, так а це тільки 2 тижні, як я купив.
А я знаю, що дівчата ще малюють ось тут крапочки і кажуть, що це теж історія по типу, щоб від наврочень,
Я також інколи.
Є в тебе.
щоб тебе не наврочили.
Є?
Може дати.
Дивися, я не дуже вмію малювати, тому я поки що тільки вчуся.
Є олівчик? А. Я просто хотів теж приєднатися до тренду і Ігоря
О!
Я тобі завтра зроблю, якщо хочеш.
долучити. А завтра вже не цікаво буде.
Дивись, а тут ще серденько можна зробити, або сльозку.
Що намалював?
Ну, стрілочки на очах.
Ну, так нормально.
Ну, зелені, так. Да.
Бо дехто каже, що такі стрілочки або ці крапочки роблять для того, щоб люди тебе не наврочили. Бо вони фокус...
Коли йдеш в Київраду боротися з житній ринок, це
То
100%.
треба.
У мене тут
малюй
100%.
підкова, хрест, ти знаєш, там, що там ще, всі забобони там, в кармані там якісь горіхи, там дуля.
і тут, і тут. Дуля, дуля, дуля.
Євген, що з вами? Я просто прийшов за житній ринок.
І ще таку спльову.
Постійно. Тут таке відеречко і дерево таке.
Слухай,